Ну от, я тут уже в купальному костюмі. Так чудово тут, прям хочеться поділитися з вами цим, цим простором таким чудовим, прям ох, не вистачає слів, щоб передати цей стан, в якому зараз перебуваю. Ось так. Ну, до зустрічі в слідущих ві-, слід-, наступних відео. Трошки гупає, ну нічого. Я думаю, ми з цим четвертий рік справимося. Бо життя продовжується, не дивлячись ні на що. Чекати кращих часів, як я завжди кажу, да, не, не варто. Вони тут і зараз. Бо Всесвіт, він просвітлений в кожній своїй точці. Тобто тут і зараз є, є все. Треба тільки його помічати і взаємодіяти з тим, що є тут і зараз. Що ми робимо?